Готуємо салат із битих огірків. Назва трохи незвична, але смак просто ідеальний. Соковитий, ніжний, з приємною гостротою чеснику, перцю чилі та свіжою зеленню. Огірки швидко вбирають маринад і салат можна куштувати одразу. Салат із битих огірків – це смачно, готуємо велику порцію. один кілограм молодих свіжих огірочків ретельно промиваємо та обсушуємо. Зайва волога не потрібна. Відрізаємо хвостики. За допомогою молотка для м'яса або макогона добре їх б'ємо, гамселимо, не шкодуємо, щоб огірки потріскалися. Вони мають відкритися тріщинами, але важливо не перестаратися, щоб не перетворити їх на кашу. Тепер відбиті огірки нарізаємо по діагоналі великими шматочками. Така обробка дозволяє огіркам краще вбирати в себе маринад, стають вони ніжніші, соковитіші, з яскравішим смаком. Крім того, після биття салат має особливу текстуру. Щоб це відчути, зрозуміти та посмакувати, пораджу вам тільки одне – це приготувати цей салат і не придумувати різні історії, що так робити немає логіки. За таким самим методом готуємо салат з кабачків, правда, без соєвого соусу. Рецепт знайдете на нашому каналі. І це справді смачнющий літній салат. Якраз секрет битих огірків криється в їхньому такому незвичному приготуванні, коли вони не нарізаються, а розбиваються. Перекладаємо нарізані огірки у глибокий горщик, якщо виділиться багато соку, з такого посуду його легко буде злити. Продовжуємо в тому ж дусі. Таким чином обробляємо всі огірки. Кожен добре відбиваємо, не поспішаючи. У молодих огірків серединка без великих зернят, тому її не забираємо. Вона ніжна, соковита і цілком придатна для салату. А коли огірки вже трохи переросли і мають великі тверді зерна, тоді їх краще видалити, просто ложкою акуратно вишкребти серцевину. Далі готуємо маринад для битих огірочків. Беремо п'ятдесят грамів соєвого соусу, до нього відправляємо чотири-п'ять зубців чеснику, який пропускаємо через прес або натираємо на терці, як зручніше. Додаємо трішки солі. Не забувайте, що соєвий соус у своєму складі містить сіль. Щоб не перестаратися з нею, краще після досолити салат. Вливаємо олії дві столові ложки без запаху. Чорний мелений перець до смаку.
Обов'язково у цей салат додаємо гостринку. Соус гостро-солодкий. Це запаси ще минулорічні, і, як бачите, колір заготовки чудовий і смак теж не підвів, насичений з легкою приємною перчинкою. Додаємо одну чайну ложку. Такий соус ідеально доповнює свіжість огірків, додає пікантності й робить салат яскравішим на смак. Гарненько все перемішуємо. Маринад має стати однорідним, часник віддати смак, запах, а соуси з'єднатися з олією. Цей маринад складається з ідеально збалансованого букету смаків. Нарізаємо зелень кропу. Кріп – це справжній запах літа, додасть свіжого, легкого, пряного смаку. Його ніжна зелень чудово поєднується з гострими нотками часнику й соусом, робить салат на вигляд апетитним. Відправляємо до соусу. Те ж саме і з зеленню петрушки. Нарізаємо. Вона також збагатить салат своїм смаком та яскравим зеленим акцентом. Зелень влітку – це справжній скарб. Її багато не буває. Просто смакувати щодня – це не лише смачно, а й корисно. Вона насичує наш організм вітамінами. І стебла зеленої цибулі також нарізаємо дрібно. Вони додадуть салату легкої гостринки, м'якшої, ніж у звичайної цибулі. Ця зелень не перебиває інші смаки, а лише підкреслює основні, додаючи свіжості та хрумкості. Зелена цибулька ідеальна для літніх овочевих салатів. І нарізаємо чотири-п'ять молодих листочків щавлю, який найчастіше ми називаємо квасок. Ці листочки мають приємну кислинку, ніжні, з м'якою структурою. Вони тільки освіжать смак салату, додаючи йому легкої природної кислинки, яка добре поєднується з огірками, зеленню та маринадом. Квасок робить салат цікавішим, не нудним. Гострий перець чилі нарізаємо кружальцями якнайтонше, настільки можна. Він буває різної гостроти, тож варто спершу скуштувати, щоб не перебрати. Якщо перець м'який, можна додати більше, якщо пекучий, достатньо кількох кружалець. А взагалі найбільш пекучою частиною перцю є внутрішня перетинка та насіння. Саме у цих частинах міститься найбільша концентрація речовини, яка відповідає за відчуття гостроти. При нарізанні пам'ятайте про це. Добре перемішуємо. Навіть сама зелень у такому соусі смачно пахне і смакує чудово. А ще додати биті огірки, то як це може бути несмачно, коли огірочки просочуються цими запахами та смаками.
Вливаємо ще дві столові ложки винного оцту шести відсотків. Він має м'який делікатний смак без різкого запаху. Такий оцет підкреслює смак огірків, балансує гостроту часнику та перцю чилі. Він не перебиває інші смаки, а делікатно їх об'єднує. Далі перекладаємо огірочки у підготовлений соус. Такий салат популярний на сході, дуже смачна закуска, яка швидко і просто готується, чудово пасує до багатьох основних страв і видів їжі, від легкого перекусу до святкової вечері. Тепер наповнюємо огірки соусом, ретельно перемішуємо, все тут має подружитися. Кожен шматочок огірка має вкритися запашною заправкою. Оскільки огірки відбиті, соковиті, тому одразу ж вбирають, всмоктують маринад, а соєвий соус надає їм кольору. Вони ним просочуються. Після перемішування залишаємо салат настоюватися приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин при кімнатній температурі, або можна поставити в холодильник, але надовше, якщо хочете смакувати більш холодніший салат. За цей час огірки наситяться смаком маринаду і віддадуть частину свого соку. Утвориться пікантна заливка, в яку приємно вмочувати огірочок. Такий салат чудово смакує як самостійна страва або як гарнір до м'яса, картоплі, страв на грилі. Він ідеально доповнює легкий обід або вечерю. А ще це просто літня класика, яку хочеться готувати знову і знову. Обов'язково спробуйте, вам сподобається. Закуска, яка підкорить своєю простотою, свіжістю та вибуховим смаком. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.